Ізабела поспішає до лікаря з дитиною. Щойно прийшовши на зупинку, побачила автобус, котрий саме від'їжджав. Утім, наздогнати маршрутку жінці не вдалося. Зараз прикидає, чекати наступну доведеться щонайменше 15 хвилин.
У них свої, то, що вони за своє, що піднялися бензин, ціна. А у нас ми за своє, що нам треба було ліпше, щоб почекали нас, коли треба, чи з дітей пустили. Ну, не покращилось набагато.
Мукачівці розповідають, ще не встигли оговтатись від попередньої вартості проїзду, як знову новий тариф.
Так швидко змінюються ціни. Півроку назад лише було 2,50, підняли на 50 копійок і тепер знову підняли. Зарплати не піднімаються, нічого не піднімається, а ціни збільшуються.
Пасажири скаржаться, ціна зросла, якість без змін. У маршрутках тиснява, конфлікти, а курсують вони часто не за графіком.
Ну, якість така, як і була, а ціна задорога.
Звісно, що багато, бо від остановки до остановки то багато 3 гривні.
Конечно, неприятно, но с другой стороны, что делать, бензин уже по 20. Поэтому тут уже безвыходная ситуация.
Водіям від нового тарифу зиску мало. Кажуть, заробіток невеликий через пенсіонерів та пільговиків. Їх перевозять безкоштовно, а для інших пасажирів місць не вистачає. А вирішення проблеми бачать не в підвищенні вартості проїзду.
Не 3 гривні, а 2 гривні, але щоб платили всі, і пенсіонери, і льготники, і так далі.
Все, просто, щоб всі платили.
Да, ну по 2 гривні. Це моє мнення.
Ініціювали підняття тарифу перевізники. Пропонували 4,50. Така вартість, мовляв, дасть змогу зводити кінці з кінцями. Пальне ж подорожчало. Про якість і комфорт навіть не згадували. У міській раді кажуть, приймаючи рішення, балансували між можливостями пасажирів та перевізників.
Думаю, що якщо далі так буде галопувати інфляція в Україні, ці 3 гривні довго не протримаються, прийдеться підвищувати і встановлювати вищий тариф перевезення.
Імовірно, вже невдовзі тариф на проїзд у громадському транспорті знову підвищать. Наскільки – ще невідомо.